Причепи КИЯШКО, Чернігів. Невеличкий огляд причепів для генераторів різних розмірів та вантажопідємності. Цей перший, він на 750 кг повної ваги, повністю оцинкований, 4 опорні стійки, колесико спереду опорне, ресорна підвіска. Ресорна підвіска на цьому причепі по факту витримає 1000 кг вагу генератора. Саме місце кріплення генератора тут не зроблені, але ось ці дві площадки металеві, це і є місце кріплення, тобто їх можна просверлювати в будь-якому місці і за них кріпити генератор. Вони доволі міцні, витримають генератор точно. Наступний причеп — це двоосьовий. Так, забув, цей довжина 2,5 метри. Цей також 2,5 метри, але двоосьовий. Він йде вже на 2 тонни повної ваги. Тут є запасне колесо в комплекті, також 4 опорні стійки, гальмівна система з ручним гальмом. Тут торсіонна підвіска. Два торсіони по 1000 кг. На дно клієнт попросив покласти лист фанери, можемо таке робити, і товщина 12 або 15 мм. І тут одразу зроблені отвори для кріплення генератора. Тут ще більш міцніше колесико підкатне стоїть на 300 кг. От, ось такі. Наступні два причепа — це повної ваги 3,5 тони. Оцей трошки поменший розмірами, той більше. Робимо під генератори розміри. Тут місце кріплення генератора — це ось ці поперечні балки з отвором з гнутого профіля. Балки зроблені. Тут торсіонна підвіска. Кожен торсіон по 1800 кг. Також є ручне гальмо, колесико підкатне ще міцніше. Запасне колесо також входить в комплект причепа. Так, ну, це точно такий же, але трошки довший. Причепи всі оцинковані. Це гаряче оцинкування. Вистачить цього покриття назавжди на цих причепах. Воно нічого не буде боятись. Причепи як є в наявності, так і робимо під замовлення. Звертайтесь, дзвоніть. Слава Україні!